Так, ну що, не можу я пройти, не показавши вам. Дивіться, це змішувач 5 в одному. Ох, він і важкий. Зараз я приберу. Отакий змішувач, він з латуні. Ось у нього такий. Оце звичайний напор води, оце душ, оце фільтрована вода. Ось тут перемикач працює. Він гнучкий, ой, такий тугий. Можете його ставити, як вам сподобається. Це перемикач на фільтр, це перемикач на холодну гарячу воду. Він чорний матовий. Ось такий змішувач. 50 сантиметрів висота, деякі лякаються, але я його поставлю на мийку, ви подивитесь. От бачите, вилив, можна опустити нижче, можна опустити, можна підняти вище. Тобто він регулюється і дуже зручно. Ну, такий дебелий змішувач, мені подобається. Коли ми будемо сверлити мийку, я його поставлю на мийку, вам покажу. Прикольний.